А я прошу передати слово народному депутату від фракції "УДАР" Віталія Кличка Оксані Продан.
Оксана Продан, прошу.
Дякую дуже. Шановний Володимире Васильовичу, шановні колеги, дійсно, проект, який зараз розглядається, особливо його назва, дуже важливі сьогодні і потрібні бізнесу. В першу чергу тому, що сьогодні для того, щоб зареєструвати речові права на своє нерухоме майно, яке вже належить бізнесу, для того, щоб розпочати реальну роботу, ті інвестори, яких так мало залишилось в Україні, вимушені платити в державний реєстр по 4 долари за квадратний метр нерухомості. І незалежно від того, де, в якому місті знаходиться твоя нерухомість, незалежно від того, яке цільове призначення цієї нерухомості, навіть якщо це виробництво нульове, яке підлягає відновленню, все одно без 4 доларів за квадратний метр пройти реєстрацію в Держреєстрі речових прав на нерухомість неможливо. Тому, звичайно, ті зміни, які зараз пропонуються, з зауваженнями, але загалом в першій редакції необхідно прийняти. Прийняти для того, щоб, по-перше, зробити процедури прозорими, а по-друге, обов'язково передбачити механізми, при яких чиновники Держреєстру не матимуть права, по-перше, особисто приймати рішення, а по-друге, будуть зобов'язані в обов'язковому порядку відповідати за ті відмови, які роблять незаконно. Тому фракція "УДАР" Віталія Кличка голосує і за цей проект, як за всі інші, які спрямовані на прозорість і антикорупційність в системі економіки. Дякую.
Дякую. Пропозиція комітету. Андрій Володимирович Іванчук, і будемо голосувати. Запрошуйте депутатів.
Володимир Васильович, шановні народні депутати, комітет розглянув даний законопроект на своєму засіданні і прийняв одностайне рішення рекомендувати Верховній Раді за результатами першого читання прийняти даний законопроект за основу.
Дякую. Ставлю на голосування.